Працівниця Держархіву області Тетяна Слободенюк показує документи, листівки та газети, які висвітлюють підготовку проведення та підсумки всеукраїнського референдуму першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року.
У нас є агітаційні листівки, ось акт проголошення незалежності України, є зразок бюлетеня і підсумки голосування по областях.
На референдум було винесено одне єдине запитання – чи підтверджуєте ви акт проголошення незалежності України? За результатами дев'яносто відсотків українців підтримали самостійність держави.
До першого грудня, до проголошення, до результатів референдуму, жодна іноземна держава, жодна держава не визнала Україну. Лише після першого грудня понад сорока держав визнали незалежну Україну. Тобто без проголошення, без проведення всеукраїнського референдуму, звичайно, що говорити про незалежність, мабуть, було би зовсім, не зовсім вірно.
Майбутню долю України вирішували безпосередньо населення самої країни, які жили на цій території. Є надзвичайно важливим у факті самоідентифікації українців і не втрати цієї самоідентифікації за сімдесят років радянського досвіду.
Всеукраїнський референдум першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року відбувся в один день із першими виборами президента України. Ним став Леонід Кравчук. Виставка, присвячена двадцятій річниці референдуму, експонуватиметься в читальному залі Держархіву області до дев'ятого грудня дві тисячі одинадцятого року.